Дорогі друзі, ви, напевно, себе запитували і запитуєте ще досі. Ну як це все працює з коноплею? Ви їдете в країну, де це, тут це все легально, легалізовано, і як це все працює, де вона продається, чи варто переживати за ваших дітей, на якому е, рівні це все працює, з якого віку люди можуть тут купувати коноплю. Я ці всі-всі питання попробую вам в цьому відео трошки розповісти, уточнити і, можливо, трошки вам допоможе, тому що все ж таки ви їдете зараз в цю країну, і небагато країн в світі мають легальну коноплю. Тому, якщо ви їдете з України, де це нелегально, в Канаду, де це легально, то я думаю, це відео вам допоможе і буде цікавим. Також хочу ще додати, перед тим, як ми почнемо говорити про це, і хочу сказати, що імміграційний консультант буде цього місяця в студії знову, так що ви підписуйтесь на канал, тому що <clears throat> я спеціально імміграційного консультанта буду ще запрошувати пару разів в студію, щоб поговорити про різні конкретніші провінції, і багато вам це дуже подобається, і тому підписуйтеся. Я сам буду ще говорити про атлантичні провінції. Можна сказати, майже про кожне місто планую зробити відео і поговорити про це, і свою думку людини, яка тут живе вже сімнадцять років, трошки поділитися з вами своєю думкою. Так що це все-все дуже буде важливо, тому не забувайте підписуватись і ставте мені дуже величезну вподобайку зараз за, україн... за україномовний контент, бо нам треба цей контент поширювати, розвивати ще більше і більше і більше. І також не забувайте, звичайно, долучатися до мого телеграм-чату. Нас позавчора було дві тисячі підписників, а сьогодні вже майже дві тисячі сто п'ятдесят. Тобто чат розвивається. А що це означає? Що майже кожен, кожен день по двадцять чоловік долучається до мого чату. І це нові люди з новими ідеями, з новим знанням, з новим досвідом. І саме головне, друзі, що це безплатна інформація для вас, щоб один одного щось розпитати. Я є тільки одна людина, яка працює і робить різні інформативні відео для вас. А там є дві тисячі сто п'ятдесят людей, які так само розумні, інформативні і мають дуже багато досвіду життєвого. І вони між собою спілкуються і один одному допомагають. І мені дуже приємно на душі, що все так вийшло, як я планував, і цей чат я був створений один з перших в загальному для допомоги в цій сфері. Тому дуже-дуже рекомендую, долучайтеся, спілкуйтеся, поважайте один одного і всього все буде добре. Давайте, друзі, поговоримо про мінімальний вік, коли ви можете вживати коноплю і коли ви можете її купувати. Мінімальний вік становить біля від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років. Це все залежить від провінцій, тому ви мусите слідкувати за законами кожної провінції або провінції, яку ви плануєте їхати. Наприклад, в Альберті це вісімнадцять років, а в Онтаріо це дев'ятнадцять років.
Дорослий, дорослий чоловік або жінка, е, особа може тримати з собою, носити з собою е, до тридцяти грамів е, коноплі в кишені чи, як то кажуть, неважно. Ви можете мати з собою, якщо вас зупинить поліція і побачить, що ви маєте коноплю, то вони можуть її зважити, звичайно. І якщо вона становить тридцять або менше грамів, то вам нічого не буде, це легально, ви маєте повне право. Якщо вже це буде більше, ніж тридцять грамів, то вони можуть або це конфіскувати, або вже залежить буде від поліцейського, як він буде з вами розбиратися. Але я персонально не рекомендую з собою носити коноплю і ходити туди-сюди з нею, і особливо в машині її так само не тримати, тому що це, як то кажуть, вони це зовсім до того відносяться дуже негативно. Також, якщо у вас, наприклад, допустимо, дитина менше ніж вісімнадцять років, поліція зловить і знайде коноплю, що дитина має коноплю, не дай Бог, менше ніж п'ять грамів коноплі, то дитині там дуже так нічого серйозного не буде. Ну якщо дитина менше вісімнадцяти років буде мати більше ніж п'ять грамів коноплі в кишені чи десь з собою, то це можна попасти вже в кримінальні е, проблеми отримати, як то кажуть, і е, у вас буде дуже погано потім майбутнє в Канаді. Тому бажано дітям взагалі цього не треба навіть доступу до цього. І доступ справді, на жаль, тут є, і люди можуть купити як від інших людей, так і від магазину. Тобто, в принципі, це вже буде залежати від самих дітей, від самих батьків, і треба за своїми дітьми завжди дивитися і, і правильно їх вчити, щоб е, ніхто до тої зарази, як то кажуть, не брався. Тепер, де ви можете вживати коноплю е, і курити її? Ви можете курити в себе вдома, це ваша приватна власність, ви маєте повне право це робити, чи на вашому балкончику, чи в вашій хаті, це все легально, це все нормально. Також ви маєте право в деяких публічних місцях це робити так само, де дозволяється, як то кажуть, куріння марихуани. І також е, хочу додати, що марихуану заборонено курити е, в будь-яких місцях, де є діти, тобто площадки, майданчики, площадки чи е, скейтбордні парки і так далі. Щоб ви розуміли, там не можна це курити, і де діти знаходяться, школи, оце все, це все дуже-дуже сильно з тим заборонено. І якщо хтось вас зловить, це дуже-дуже небезпечно. І саме головне, що в машинах не можна, нема різниці, чи ви пасажир, чи ви водій, не маєте права курити в машинах взагалі. Не можна, це дуже-дуже е, забороняється. І поліція навіть не буде вам нічого пробачати, якщо вони вас зловлять. Так що зразу вам кажу, будьте дуже сильно обережні. Також, ви можете вдома вирощувати свою марихуану, свою коноплю.
Як це все працює? А ви маєте право на хату, то не на особу, а на будинок. Тобто, наприклад, ви в квартирі живете чи в будинку, немає різниці. Ви маєте право чотири цілих чотири рослини вирощувати на цілу хату. Для себе. Не для продажу, а суто для себе. Тобто, <clears throat> ви не думайте, що ви можете вирощувати і потім пробувати продавати, бо це вас хтось зловить, то це нелегально. Ви маєте просто право для себе посадити чотири рослинки, якщо вас це цікавить, і для себе їх, як то кажуть, чи скурити, чи просто вирощувати, якщо вам просто подобається вирощувати різні рослини, то чотири на одну, на один дім. Тепер, так як більшість із вас будуть орендувати житло на початку, то вам треба буде <clears throat> узгоджувати ці питання з вашим, тобто з власником квартири, або з ріелтором, який вам буде знаходити цю квартиру. Треба його розпитати, які є правила, чи це дозволяється власником, і які є правила в цьому будинку, і треба це все взнавати перед тим, як робити різну дурню. Тому що, справді, краще знати точну інформацію, ніж потім, не дай Бог, щось неправильно зробити і приїхати в чужу країну і наробити собі вже проблем з самого початку і зіпсути собі майбутнє в цій країні. Так що рекомендую і не рекомендую, а ви мусите питати і спілкуватися з вашим власником, з вашим ріелтором і питатися всі ці питання, які вас цікавлять, і чи можна курити, чи не можна курити, і чи можна вирощувати, чи не можна буде вирощувати в когось іншого в хаті, навіть при тому, що ви будете за неї платити як оренду. Також, якщо вас, допустимо, зупинить поліція і ви будете накурені, то е, закон такий працює, що це так само працює, як, е, наприклад, ви будете випивші. Вони мають право забрати ваш автомобіль, вони мають право забрати у вас права е, на цілий рік, вони, вони вам можуть дати дуже великий штраф. І це все дуже-дуже великі е, конкретні проблеми, які навіть не думайте це робити. Пити за кермом, е, ніколи не робіть це, я ніколи це не роблю, і це дуже неправильно. І тим більше не куріть за кермом, тому що це дуже-дуже неправильно. Ви відповідальність велика, розумію, що багато з вас думаєте, нічого не станеться, я туди переїду і все, все буде добре. Але завжди стаються проблеми із-за таких думок, тому ніколи це не робіть, друзі мої. Послухайте мене, вам дурниць, вам, я вам точно не скажу. Liquor and Cannabis, е, така асоціація, яка цим всім, всім займається, вони дуже сильно перевіряють всі про, продукти, які приходять, в, наприклад, в провінцію чи в загальному. Наприклад, що я хочу сказати? Наприклад, ви можете купити в магазині е, якісь жуйки, наприклад, з марихуаною, ви можете купити пиво з марихуаною, ви можете купити шоколадки з марихуаною, ви можете купити просто коноплю, ви можете купити коноплю з різними там, я не знаю, смаками. Тому Е, стільки-стільки продуктів є, що приходять, як то кажуть, вони сюди, і ця асоціація перевіряє, що вони були легальні, і що вони приходили з легальних, е, з легального ніби ресурсу. Тобто тут легаль-, нелегальних речей дуже мало, і тому це все дуже перевіряється. І воно має мати, як то кажуть, спеціальні упаковки, все має бути закрито, все має бути е, дуже сильно перевірене. І це дуже, з одного боку, добре, бо ці продукти приходять, е, принаймні, хоч з таких, розумієте, натуральних, органічних е, складів, і люди, принаймні, хоч не вживають якісь е, фейки, бо фейків дуже багато є, особливо в країнах, які не мають легальної марихуани. Тепер вас, напевно, цікавить, ну, як це все працює, де ви можете її купляти. Тут в Альберті, наприклад, де я живу, є такі маленькі магазинчики, які е, приватні, тобто власники їх відкривають, і вони повністю повинні бути замасковані. Тобто, що я маю на увазі, що всі вікна мають бути затемнені е, з вулиці, і ви не можете всередину взагалі е, побачити, що всередині є. І е, це повністю окремий магазин. Ви туди заходите, вас запитають за вашу ай ді-карточку, щоб підтвердити ваш вік. І ви можете туди собі зайти, і там є, буде продаватися пиво з коноплею, жуйки, як я вже казав, шоколадки. Все, все, що забажаєте, там є. Я персонально в такому магазині ще не був, і, бо мене це дуже так сильно не цікавить, але я мушу цю тему підняти, тому що вам хочу це все трошки розповісти, і як це все працює. Ви туди заходите, все окремо, так само, до речі, як і з алкоголем. Тут алкоголь ви не можете купити так, як в нас в Україні чи в Америці, в великому супермаркеті чи магазині. Тут алкоголь тільки продається в окремому магазині, і так само продається марихуана в окремому магазині. І справді це дуже розумно, тому що ви переважно ходите зі своїми дітьми, своїми е, сім'ями в магазини, і деякі люди не хочуть бачити алкоголь, не хочуть бачити коноплю е, в тому самому магазині. Тому вони так роблять окремо, що фактично е, діти і ви з дітьми можете зайти, я думаю, але маю на увазі, що переважно батьки з дітьми туди не заходять, просто діти чекають в машині, вони забігли, купили, що їм треба, і прийшли назад. Тепер, якщо людина хоче відкрити такий приватний магазинчик по продаванню марихуани, то людина повинна пройти дуже сильний перевірку. Тобто уряд Канади перевірить минуле, і чи людина не має ніякого кримінального, як то кажуть, рекорду за собою, чи людина, з людиною все добре на ментальному рівні. І це дуже-дуже е, серйозно перевіряється, і щоб, як то кажуть, і власник повинен так пройти спочатку таку перевірку, щоб мати можливість відкрити такий магазинчик. І такі магазинчики працюють з десятої до другої ночі.
е, тут в Едмонтоні, наприклад, і вони не мають права в інші години відкриватися, то все урядом контролюється, і вони відкриваються і закриваються, все як має бути. Якщо поліція побачить, що ваш магазинчик відкритий після другої ночі або перед десятою ранку, то вони можуть закрити цей бізнес зразу моментально, навіть без попередження. А також ці всі закони так само е, мусять підтримувати е, продавці. Якщо ви хочете працювати в такому магазинчику, то е, ви так само мусите проходити перевірку вашого минулого, щоб все у вас було добре, і ви мусите, звичайно, бути вісімнадцять дев'ятнадцять плюс, щоб працювати в такому магазинчику. Також ці магазинчики повинні бути відкриті мінімум на відстані сто метрів від шкіл, від е, різних е, цих лікарень. Тобто це все дуже має такі закони, щоб не було дуже воно зразу близько, але сто метрів мінімум має бути е, дистанція між е, школами, між різними е, лікарнями і так далі. І так як я вже говорив, що ви маєте мати право е, з собою носити в один раз на людину тридцять грам е, марихуани чи коноплі. Тому, е, як ви підете в такий магазинчик, ви можете тільки купити за один раз тридцять грам. Вам не продадуть е, більше, е, ніж, е, ніж тридцять грам іменно е, коноплі. Тому що, як, наприклад, в, в пиві е, вони не рахують як саму вагу банки, вони просто рахують е, вмістимість коноплі, наприклад, скільки там є того всього, і ви маєте право раз тільки ото все купувати. Ви не можете просто купити то, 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 е, цілий там мішок забрати і піти. Ні, це все дуже легально, це все контролюється. Хотів додати одну таку інформацію, що я тільки що перевірив її, бо е, щось було не, мені щось це було якось самому дивно і цікаво. Ви насправді не маєте права а, дітей з собою брати в такий магазинчик. Це заборонено. І навіть якщо це ваша дитина, чи немає значення скільки років, ви не маєте права її з собою в такий магазин брати, вас просто не пустять туди. І ви мусите її або лишати з кимось, або лишати в автомобілі, або їхати двоє, і хтось буде з дитиною на дворі чекати. Тобто це справді дуже розумно і правильно зроблено. Тобто, якщо вам менше ніж вісімнадцять років, наприклад, в Альберті, то ви не зможете в такий магазинчик взагалі завітати. З самого початку уряд мав найбільшу таку проблему, як вони будуть це все контролювати, особливо на, в, в робочому стані. Наприклад, люди, які працюють на різних таких робочих роботах на дворі, де вони дуже так не контролюються. Знаєте, що я маю на увазі? То деякі роботодавці, вони мають право перевіряти людей перед тим, як вони приходять на роботу, і мають навіть право перевіряти що два дня, що три дня. Не всі це роблять, але деякі роботодавці можуть це робити, якщо робота дуже є якась небезпечна і Ви, як особа, е, від вас залежить безпека інших людей. Тому е, це вже буде залежати від роботодавця, але це все є. І я ще раз кажу, друзі, це все треба, треба мати голову і треба бути обережним з різними такими речами. І краще, якщо ви хочете собі е, чи випити одне пиво, чи якщо ви, чи якщо ви любите, я не знаю, коноплю, марихуану, кожен є інакший, то будьте дуже уважними і обережними і робіть це, коли у вас є вільний час і коли ви в безпеці, і нікуди не йдіть після того. Тому що це багато не треба, щоб наробити дурниць, і це все, що я можу вам сказати на цю тему. Також хочу додати, що фірми, які вирощують коноплю, то вони, повірте мені, вони е, контролюються федеральним урядом. І федеральний уряд це все контролює, постійно приходять туди е, якісь люди від, з уряду, перевіряють, чи все по кодах, чи все по закону, і чи нічого немає, ніяких добавок, чи, і чи все е, е, вирощується на легальному рівні. Тому в тому плані тут дуже-дуже це перевіряється і справді це досить-досить е, е, спокійно. Ну що, друзі, прийшов час закінчити ще одне відео. Е, це відео якраз я зняв е, фактично передостанній день літа, передостанній день серпня. І це моє справді останнє літнє відео, можна так сказати. Звичайно, що е, ще ми будемо мати місяць гарної погоди, зараз ще осінь буде, багато буде цікавих зйомок на дворі. Так що не пропускайте цей канал, е, підписуйтеся, ми ростемо, збільшуємо аудиторію, і це все дуже добре, і мені приємно робити ці всі відео для вас. Якщо у вас ще є якісь питання, на які я вам, можливо, не відповів в цьому відео, залишайте коментар внизу, ставте мені ще раз подобайку, якщо ви вже поставили, то поставте ще, ще раз і ще раз потрійну. І е, бажаю вам всім всього найкращого і до наступних відео.